Вами VLOG-BLOG. Я Лерка Миллионерка, це мій чоловік-невидимка.
И третья серия мы покупаем машину.
Вже мій влог починається з брехні.
Добре.
Декількох варіантів.
Да. Блін, мені дуже нравится BMW.
Стикер.
Тут же, понимаешь, теперь такая интересная история.
Залупа наш. Вид спорту не
Якщо ми говоримо за пневму, то вона
Бо я нічого не видел.
З вами VLOG-BLOG і все, що можна тільки зняти на YouTube, ми знімаємо. Я Лерка Мільйонерка, це мій чоловік-невидимка. Бля, Дім, де ти опять дівся? Я не можу понять. І ми покупаємо BMW! І так, це третя серія, ми покупаємо BMW. Дім, поздоровайся с моим подписчиком.
Другая серия мы покупаем BMW, и третья серия мы покупаем машину. Правильно?
Я не знаю, Дим.
Ну, на BMW ж мы другой раз едем.
Да.
Значит, другая серия BMW.
Так мы когда ехали на Audi, мы тоже покупали BMW.
А, да?
Да.
Я же не знаю, что там брехала своим подписчикам.
Я не брешу своим подписчикам. Я своим подписчикам самое честное. Я не с тобой такая честная, как со своими подписчиками, Дим.
В смысле?
Це для зарисовки. Так, короче, Діма сьогодні мене розбудив со словам, блядь, це я брехуха, да? Ти мене не розбудив. Ти спав, блядь, до 12 часов.
Каже, я не брешу своим подписчикам. Уже, начиная с брехни.
Боже, мій влог починається з брехні. Значить, сьогодні, коли я сиділа, монтувала перший влог, який вже вийшов. Коли ви дивитесь, він ще у нас не вийшов, але коли ви будете дивитися цей третій, він вже вийшов, і обов'язково переходьте, залишаю тут. Дивіться перший влог, як ми покупаємо BMW. А про що я розказувала? А що тут сталося? А то просто остановка. І Діма, значить, сьогодні нагнав паніку, вже набрав на BMW, потому що він мені кричить: "Лера, там скидки". Ну, вы понимаете, да? Ну, типа, скидки на BMW, це когда, вот, допустим, BMW була 3 миллиона, 3, почти 4 миллиона, а тепер вона 3, 3 200, да, Дім? 3 миллиона 200 тысяч.
Угу.
Вот такая вот скидка на X5. А мы что? Мы люди богатые, у нас то деньги есть, мы в BMW їздим як в этот, як в Варус. За хлебом, да, Дим? Дима, почему у меня такой скучный блог? Скажи, пожалуйста. Ты можешь комментировать ситуацию?
Потому что ты не слушаешь меня, то, что я тебе говорю. X5 уже практически нет, остались только бензиновые. Мы едем смотреть X4.
Ага, и мы... Значит, мы позвонили в BMW, Дима.
Мы едем на X-Drive сейчас кататься либо на X5, либо на X6.
Короче, в чем сегодня...
Потому что X4 на тест-драйве и X5 на тест-драйве нету. Не, X5 есть, но там очень сильный, короче.
Вот.
Там 40D.
Если можете нам задонатить за наш контент, якраз нам не хватает тысяч 50 евро, вот, и мы можем купить X5 40D. Да? Короче, мы едем на тест-драйв. На тест-драйв срочно, потому что нам Александр с BMW. Александр, здравствуйте. Я знаю, що ви на нас підписані і дивитесь наш блог, <laughs> поэтому ви по-любому побачите цей випуск. А возможно, коли вийде вже цей випуск, ми вже купимо машинку. Но ми зараз їдемо на BMW, на тест-драйв X, непонятно якого. Знаємо якого?
Ще не вибрали.
Ще не вибрала.
X6.
В натурі?
Да, то що він похожий з ним. Конкретно цієї машини, то що ми хочемо, нема на тест-драйві.
Уже я вообще не разбираюсь.
Вона є вимита і поставлена в салон красиво. Но за неї проїхатись ніхто тобі не дасть. Треба їхати на машинах ті, які у них поставлені для тест-драйвів, предусмотрені для тест-драйвів.
BMW, сделайте что-нибудь, чтобы у вас было на чем кататься. А то якось, ну, поняли, не солидно. Что там?
Ну вот, типа, выглядит, вот как новые фары уже выглядят на новых, на 25-го года, а вот старые еще 22-го года.
Да. Да. А, я думала, наоборот, то новое, а вот это старое, не? Ну и ладно. Мы туда, да, сразу в автосалон?
Зачем нам на свою заходить?
А сколько мы будем на сервис приезжать раз?
Надеюсь, все еще.
Что это таке?
X5? Це вже нове. Морда. Включаю.
Честно, я вообще не понимаю, какую машину мы покупаем. <laughs> Вот реально, я тупо вообще не понимаю. Ой, Дим, ти джентльмен. Блядь, їх вже немає.
Машин нема, да.
Доброго дня. Ну і що? І що це таке?
Все, це ваш майбутній автомобіль.
Спасибо.
Фантазуйте, який він може бути.
Доброго дня.
Добрий день. Як ваші справи? Ви знімаєте?
Хорошо, дякую за підписку.
А, як? Проходьте. Ще раз. Перейду, пишу, кажу, так це клієнти в мене були, він типу посміялися, прикольно так.
Клас, отак, бачите, блогерів пізнають в салоні BMW, да, Дім?
Ну, ось так от.
Це вже нове, да?
Що там, Дім?
Сработала.
Що-що?
Защита детей сработала.
Да, и ты типа не можешь открыть внутри?
Не.
Весело ты, да?
Не, ну була.
Це 30 дизель, це актуальна модель нинішнього року.
Це 25-й рік, да?
Зараз, ну, 24, 24, так.
Ну, 24-й.
В 25-му він ще буде продовжувати продаватися по ньому. Дмитро, ви сідайте за водія, я сяду збоку.
Так. Є. Давайте тепер що зробимо? Налаштуємо під себе автомобіль. Налаштування тут плюс-мінус класичні, як і у всіх. Кермо.
Десь туди.
А можна не пристягуватися?
Ну, можна.
Дякую.
Так, а де тут? Ага, бачу.
Там є.
А це чий автомобіль?
Це наш тестовий. Ну, ми його на номера ставимо, реєструємо повністю.
А, ваш тестовий. Да, я просто, да, к тому, що.
Так, ну все, вроде воно.
Нормально? Зеркала.
Ну, я б трошки, ну нормально, пойдет.
Ну так ні, ви налаштуйте під себе, щоб вам було реально зручно.
Так, а де вони тут на.
Налаштовуються вони у вас ось збоку.
Ага, бачу.
А то ми зараз купимося, Дім.
<laughs> Та ні, воно ж сприйняття трошки різне.
Так.
Ось дивіться, ви дивитесь X4.
Я понял. Він такий же буде, такий же, да.
Кузов у вас однаковий, тому у вас зараз сприйняття буде аналогічне.
Так, є.
Є, налаштували сидіння, все окей. У нас тут є перемикання передач, швидкостей і трошки розкажу специфіку.
Угу.
Є три передачі: реверс, драйв, вона ж спорт і нейтралку. Нейтралку ми не використовуємо. І є паркінг, бачите, він як окремою клавішею.
Угу.
Тому для руху нам потрібно натиснути гальма, вімкнути драйв, просто на себе клацнути разочок. Все, і достатньо цього, бросаєте гальма, їдемо. Так, тут обережненько. Леночка, привіт.
Ух ти ж.
Лен, на тест-драйві зараз терміново щось.
Ага.
Якщо не наберу там через годинку, набирай, добре? Нам огляд. Ну і зараз ми там їдемо вперед.
Блін, ну вона величенька, такий чувствується вже агрегатик, блін. Хороший. Паски, да, підтягнулись, да.
Підтягнулись, да?
Так, направо?
Зараз їдемо направо.
Так, направо.
І ще раз направо, да.
Такі поворотники, да? Прикольные.
Звук?
Да.
Ну да.
Ну, все ж необычно, конечно, буде.
Ну да. Це ти не на Рено докер їхав, Дім.
Зато докерів вже ж немає, да? Зараз там зараз вроді експрес і все.
Немає докерів? А, експрес, точно, ж думаю, щось таке є похоже на докер.
Да. Ви зараз звикнете.
Да, ти не розганяйся, Дім.
Рекомендую на тест-драйві, я не знаю просто як, де були, не були. Вони зараз всі такі, знаєте, опосередковані, що всі будуть їхати.
Ну, мягко, мягко. Я тільки що спеціально вирішив трошечки проїхатися по цих. Мягко. Я думав, вона жорсткіше, чесно.
Слушайте, мне сзади очень нравится.
Як розказували.
Нравиться?
Я, конечно, не пассажир, но очень хорошо даже.
Ні, ну ззаді буде не так. Це ж X6 нездоровий.
Ми зараз приїдемо, ви сядете в X4. Я не думаю, що тут ви там будете колосально якось побачити різницю по місту.
Мені вже і рыжий салон нравится.
<laughs> А ми ж тоді дивились, вам не подобалось.
Да. Уже мені нравится.
Так, значить, ми йдемо по плану.
Уже рыжий салон уже такий непоганий.
Так, а що тут вообще ці є якісь проекції, щось таке, щоб інтересно подивитися?
Проекція у вас, до речі, вона тільки вам видна. Є, вона, давайте так, можливо, вона зараз деактивована.
Не бачу. А як вона, що?
Ми зараз як їдемо, по якому маршруту? Звертаємо ліворуч, їдемо на кільце Перемоги, потім Січ, і потім через Яснополянську, через Range Rover повертаємося назад.
Ага, все, зрозумів.
Зрозуміло.
Що хоч велика, велика машина, це мягенько.
Ну, да, я только хотела сказать, ты прям, я думала, ты специально, а ты не специально.
Та ні, ну проти нашого корча, конечно. Ну, от
То він іде плагін, заряджається, коли ви вже можете спокійнесенько собі використовувати на електротязі авто.
я трошечки. А, ну можна, да?
Да, машина, в принципі, прогрілась, можна трошки пришвидшитися.
Вы знаете, я сейчас снимаю видео на камеру с рыжим салоном с тем. Вы знаете, он смотрится очень солидно. Ну, прям максимально на видео.
Ну, я по секрету скажу, що не ганяються там за білим, за чорним, все так і є.
Хотя я не очікувала.
Вона відрізняється від конкурентів рульошкою, вона відрізняється тормозами. По м'якості це вже наше сприйняття, хто на чому їздив, знаєте.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Агресивніше, до 10, 11.
Люди там розказують когось і 6,5, і 5,8, ну це я не знаю, як вам там прям їздити треба.
Я вам чесно скажу, от у мене на RAV4 саме менше, що в мене було 6,2.
Це в місті?
Все в місті. Представляєте? Це, ну, це прям, от я їду і нема машин, отак от, ви поняли?
У мене така витрата була в ковідні часи, коли нікуди спішити, повністю пуста дорога.
Ой, что-то я боюсь.
А оце зараз було що?
Добавляйте, добавляйте, обганяйте.
Что-то я боюсь.
Що кажуть, перемикнули.
Ні, щось в салоні затріщало.
Може, полка ззаду.
Ні, ну конечно.
Да, это полка сзади.
Секунди думаю.
<gasps> Вася, можно, пожалуйста, как-то обережно?
Ну да.
О, мамочки.
Тепер давайте. Добавляйте.
Та ні, ну ж.
Воно відчуття, типу, плавне прискорення, а у вас вже на приборці соточку, там ну, більше.
Да, это полочка сзади.
Не відчув. Дизель дарує емоції, ну це прям
115. Ой, Дим, что-то я...
клас. Хорошо.
Мне уже плохо.
Та ні, все нормально.
Не, ну Дим, ну ты сейчас солидно выглядишь.
Да.
Кермо, все окей.
Да.
Ну, тут я ж кажу, ви потім почнете оце все, скажімо так, пробувати, щупати, порівнювати.
Від спорту, ну, то есть на оці взагалі нічого.
Якщо ми говоримо за пневму, то вона змінюється, вона трошки жорсткіше становиться, да.
Бо я нічого не відчув. Ну, жорсткіше. Да. Висота, оце все сама нічого не змінилося, да?
Чуть-чуть нижче сідає.
Ага.
На пневмі чуть-чуть сідає нижче. Але ж ми говоримо про X4, і там пневмопідвіска, вона ж відсутня.
Угу. Все одно трошки вирівняти треба.
Нічого, нічого, потім підрівняєте.
Димка типа разбирается. Ну что, впечатление есть?
Не, ну, блин, X6, конечно, да.
Да?
Супер.
Скажи. Мне тоже понравилось. Так, идем. X4. Я так, щоб не забудь, назад сяду.
Алло. Доброго дня.
Так, а якщо наші відео тепер будуть виглядати ось так. Ха-ха! Блін. Це, конечно, інший рівень.
Декількох варіантів.
Угу.
Да, красиво.
Тут, в принципі, вирізняються диски 20. Тут, бачите, не повний shadow line, тому що ніздрі хромовані, але інколи це людям навіть більше подобається, ніж чорні.
Угу.
Але окантовка вже темна, немає ніякого хрому ні по кузову, ні по вікнах.
Угу.
І ось салон. Зараз трошки підгрузиться. Салон у нас буде в карбоні. І бачите, точно такі ж самі сині стрічки.
Да, синяя. Угу.
Ну, це, да, я за це казав.
Класс.
І з такими ж ось підсвітка, бачите.
Да, есть.
Карбон, до речі, такий, як в X3 був.
Угу.
Стояв, ну і ковшеобразне сидіння.
Ну, прикольно. Это же имитация кожи, это не кожа?
Я не пам'ятаю, да, які там супорта були, червоні, сині.
На 20-х. Угу.
Ну, тормоза всі ему, да, тут, да.
Да, емочні супорта. Бачите, тут уже темна решітка, да, вже за замовчуванням вона стоїть.
Тут вже це, да.
І з решіткою йдуть ще темні патрубки.
О, це мені нравится, коли отак.
Так, хорошо, что там в салоне?
Дивимося, що в салоні. Зараз підгрузить.
Рыжий?
Ну, як ви любите, да. Риженький салончик.
Блин.
Тут вставки вже дерево, відкриті пори. Але коньячний салон.
І другого немає.
Темна стеля. На цьому кузові, кольорі кузова безальтернативно.
Нема. Все. Угу. Все.
Я хочу BMW. Ні, я хочу BMW.
А вот смотри, матовый цвет такой.
Херня якась.
Херня. Матовый, покажи.
Блядь, то ти поцарапаєш його, і що з ним потім робити?
Покажи людям, блин, нормальну машину.
<laughs> Я хочу BMW. Блін, мені дуже нравится BMW. Почему мужчина он в BMW, він такий нещасний? Скажіть, пожалуйста, дивіться, яке у нього лицо. Глянь, він тупо грустний.
Та що він розуміє, скільки він буде на СТО тратити.
Я не хочу тратить на СТО.
Ти що не знаєш
Глянь, який він грустний.
легенду?
Да знаю цю легенду, поэтому я и
Легенду, що БМВшники встречаются с утра за кофе на СТО.
не хочу я таке.
Це у нас такі фарки будуть, тільки даже лучше.
Красивый. А ты что, тоже X4?
Ні, це X3.
А, так у нас лучше. Блин, мне нравится BMW.
Я ж тобі розказував, то младший брат X5, а то младший брат X6. То вже кому що нравиться більше, X5 чи X6. Воно X4 біла.
Не, белую не.
Да.
Не хочу. У нас Рено есть белое. Так що, підписнички, підписуйтесь на канал Лерки Мільйонерки. Тут буде за кадром, тут будуть влоги про життя. Лайк, подписка, колокольчик. Дим.
І як я їздю кожне утро на СТО на BMW. <laughs>
Пожалуйста, напишите, подписчики, хочете <laughs> бачить це лицо еще дальше в моих влогах, потому что есть шансы того, <laughs> что Дима буде ездить на трамвае.